Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як правильно зібрати насіння редиски у себе вдома. Це не складно, але має свої секрети. Якщо хочете вирощувати власне насіння, бути впевненим в якості врожаю, дивіться до кінця, бо покажу всі етапи від стрілкування редиски до очищення та зберігання насіння.
Де було затишок. Саджу ряда редиски в різних рядок
Як би ви не доглядали за редискою, але все одно залишаться рослини, які дадуть стрілку.
у розмірі. Цей рік я вважаю і вважаю
Якщо ви побачили такі рослини, то не треба їх викидати, треба зачекати, бо зі стрілки утвориться насіння досить гарної якості, яке потім можна використовувати.
накривав на.
Ось ви бачите, що редиска після збору врожаю пустила стрілку. Це природній процес. Рослина цвіте, щоб дати насіння. Не всі рослини залишаємо, а лише найкращі ті, що дали великі і рівні корнеплоди. Від них і буде найкраще насіння. Тож обирайте найсильніші здорові рослини і залишайте їх на грядці дозрівати. Коли стрючки редиски жовтіють і підсихають, час збирати насіння. Найзручніше це зробити так: зрізати цілі гілочки та складати їх у що-небудь, в тарілку або миску, щоб добре підсихали. Потім їх можна обмолотити, просто перетерти руками, злегка постукуючи, щоб насіння висипалось. Я його трохи потовк ногами. Насіння редиски легко відділити від сміття за допомогою води. Я використовував простий спосіб. Насіння висипав у тарілку, наливав води, перемішував і дивився, щоб сплило нагору. Погане, порожнє насіння зі сміттям буде на горі, а гарне, важке одразу опускається на дно. Саме його ми збираємо, потім воду зливаємо, залишаємо якісне насіння. Залишаємо на декілька годин. Збираємо жмих.
І вже видно, що ось є знизу гарне насіння редиски. Але його ще декілька разів треба промити. Ось раз ми його промили. Ще раз промиємо. Наступний етап — це сушка. Тепер насіння треба розкласти тонким шаром у сухому місці, але не на сонці, щоб не перегрілось. Сушимо кілька днів, поки воно не стане повністю сухим та сипучим. Далі пакуємо. Я пакував у поліетиленовий пакет, можна в бумажний або у скляні банки. Насіння може зберігатись декілька років.